В Україні подовжено воєнний стан до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, а отже і загальну мобілізацію. Відповідний закон набрав чинності вісімнадцятого листопада. Відповідно до цього закону, вимушено переміщені особи, які тимчасово проживають на території Покровського району, зобов'язані з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки задля постанови на військовий облік. Щодо постановки на військовий облік та призову за мобілізацією, начальник Покровського ер те це ка та ес пе каже наступне.
Існують такі думки, якщо приходить повістка до е, прибуття до територіального центру, це не означає, що люди вже е, повинні бути призвані по мобілізації. Спочатку проходять деякі заходи, які <clears throat> щодо визначення е, стану здоров'я військовозобов'язаного та е, вивчення його морально-психологічних якостей. Після цього, коли проходять ці всі заходи, вже потім військовозобов'язаний буде направлений до військової частини.
Ті військовозобов'язані, які не мають військової спеціальності, попередньо будуть направлені не напряму до військової частини, а через навчальні центри.
Першочергова потреба існує в тих, які мають бойовий досвід і певні військово-облікові спеціальності, які необхідні і які, які потрібні в військових частинах. Тому в першу чергу таких людей ми призиваємо, військовозобов'язаних, а вже в другу чергу вже призиваємо військовозобов'язаних, які не мають військово-облікової спеціальності.
Точної кількості мобілізованих на території Покровського району не називають, але зазначають, що кількість вагома.
Дуже велика кількість з початку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року патріотично налаштовані люди, військовозобов'язані, саме приходили до територіального центру для того, щоб призватися до лав Збройних сил і захищати нашу суверенність, територіальну цілісність нашої держави.
Ігор Валяєв зазначає, що мобілізація проводиться планово.
Тому що ми не можемо, наприклад, призивати за мобілізацію повністю всіх військовозобов'язаних громадян України, які проживають на території Покровського району, тому що є підприємства, які працюють, і економіка повинна далі працювати, тому певні військовозобов'язані, вони підлягають або бронюванню по міс-, за місцем роботи. Є, відповідно до законодавства, є для громадян, для громадян України Відсрочка від призову за мобілізацію відповідно до двадцять третьої статті Закону України про мобілізацію.
Якщо через певні обставини або стан здоров'я громадянин України не може проходити військову службу, то при наданні певного пакету документів згідно законодавства йому можуть винести відстрочку.
Завжди спілкуємося з громадянами нашими і е, завжди виносимо, виносимо рішення відповідно до законодавства. Тому, якщо є підстави, будь ласка, предоставляють документи і виносимо відповідно законодавства або відсрочку, або якщо людина хвора, то вона предоставляє всі документи медичній комісії, і медична комісія виносить висновок придатність або непридатність для проходження військової служби за мобілізацією.
Покровський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки працює кожен день з понеділка по суботу до сімнадцятої години вечора. Тому у разі питань всі громадяни мають змогу звернутися туди за роз'ясненнями.